Ми спочатку в дворі гуляємо, так? А потім поїдемо на вулицю. Туди. На. На, тяті. Отак. Ось. Каже, трішки погуляємо і поїдемо. Ой, каже, туди відкривай. Чого ти не відкриваєш? Да? А Фенді візьмемо з собою? Ой, каже, не будемо ми її брати. Ні? Так, в тіньочки. Сьогодні буде спека. Кажу мамі, може ми басейн достанемо? Вона каже, ні, часу мало. Ну, мало так мало. Да, Фендюша? І ти гуляєш. Ой, Віка вчора дістала картоплю з погреба. Нам, мабуть, відра півтора ще лишилось. Не з'їли. Хоч сади. Да? Отак. Каже, не врода, вже пізно. Да? Да? Кое-кое. І кое-кое? Ой, бабуля носочки не оділа. Ну ладно, що там? Фенді пішла. Ой, куди вона пішла? Ну, пішли ми погуляємо поки. Все, кремом намазались від сонця. Що це робиться, господі? <laughs> Що це робиться? Що це робиться? І що? Каже, поїхали. <laughs> Ні, поїхали. Ну, поїхали. Поїхали. Так? А Фенді ми не беремо, ми тільки самі. Ну, ми вже таки трішки сонні, да? Мама говорить, ми рано встали, в 6:30. То це раніше й заснем. Вигляда машинки немає, не їздять машинки. Всі вже переїхали, поки ми з тобою вийшли. <laughs> Да? Я кажу, я буду спати. Ти дивишся маленьких собачок, немає їх. Зовсім немає. Ні великої, ні маленької. А, он вийшла. Велика вийшла, а маленьких нема. Да? А вов там вийшла.
Большая, да? Будь здоров. Ой, це сонечко світе. Поїхали, значить. Віка зібралась надуть нам оцей же ж басейн. А тут, виявляється, треба ще й насос. Да, каже, треба ще й насос. ФЕНДІ, давай, а то ще й поцарапаєш. От. А в нас нема насоса. Зараз поїхала в АТБ. Ну, ось таке треба. Сюди. А Святік уже хоче купатися. Сьогодні більше 30. Да, Святік? Да? Каже, басейн мій. Чому не купатися? Ага. Ну, каже, як отут, да, як тут поплаваєш? Ой, Віка тут намостила матрас. Це щоб він не звалювався, коли бере до себе з люлі. Ну, а він все одно звалюється туди. Да? Ой, каже, клас буде. А попробуй сюди води скільки. Да? Відра ми наносимо гаряченької. Каже, щось не виходить поплавати. <laughs> Що? Ах ти ж шустрий, ти куди вже? О, куди Святік пішов? Ой, горшок перекинув. Га? Чий це горшочок? М? Каже, хочу погратись. Отак. Літає в нас тут все на світі. <laughs> І Святік бігом. ФЕНДІ, ось красота, каже, всі іграшки на підлозі, не треба діставати їх. Да, Фендюш? Да? Да, каже. <laughs> Що, до бабулі хочеш? Ні. Каже, я пішов. А я, каже, дивлюся. Як забрати? О, ні, не забирає. Святік. Свят. Святік. А, і ця красуня. Каже, пожалій мене. Фендюшка, іди пожалію, іди, іди, хороша, іди. Ой. Ах, ах. Вези сюди КамАЗ, вези. Вези КамАЗ, будемо складати туди іграшки. І повезе Святік.
Да? Ти складаєш, да? Витягає. О, машинка, тільки ж неправильно вона їде. Чогось вона головою вниз. Да. Угу. Складай. Отак. В сумочку все. От умнічок. Бачите, який у нас хлопчик. Ну, а зараз я й повитягую. Що ви думаєте це? Мені? Да? Від нас відвернувся? Ага, давай ще збирай. Шусяйка у нас лає сьогодні цілий день. Нікого немає, а він лає, сердиться. Ой, гляди, то впадеш, на машинку став. А Фендюшка, ти що, спати хочеш, Фенді? Там тобі й одіяло, і плед, раді Бога. Спи. Ага. Каже, якби ще залізти під ковдру. Що ж там таке, каже? Незрозуміло. Кажу, Вікулі, вийти на вулицю. Вона каже, дуже жарко, може, зараз басейн зробимо, тоді вийдемо. Будьте вдома. Нам не вгодиш, то жарко, то холодно. Ну, побудемо вдома. Що там? Фенді маму почула. Да, Фендюш? Да. Мама насос привезла, да? Да, кажи. Да. Надула Віка басейн і бігом ми сюди. Зараз одіне оце капюшон зверху. І не буде сонечко палить. Отак. Розвертаюсь де хочу. О, мама ще водички додавля. Віка, як оце називається зверху?
Крыша.
Як криша.
Навес.
А я кажу капюшон.
Навес.
Навіс. Ой, Боже. Ой. Красунчик. Зараз, ти ще будеш виносити?
Угу.
Казала два відра, а вже...
Я не говорила два.
Да, понятно. Ладно.
Купаємося. На дворі більше 30 градусів. І оце ж Віка заморочилась, поїхала по той насос. Отак. Ой! Ой! І надула таки. Я трішки допомагала, нічого не виходило, а потім надула. Да, там авав. Трішки воду, опа! Трішки воду додали з крана, а потім оце вона відрами гарячу з дому. Ой! Ой! <laughs> Отак. Красота? Красунчик. Кажи, мама, йди до мене. Йди до мене, мамочка. Бубух? Ой, і Фенді хоче до тебе. Отак. Водичка тепленька. Святік бубух. Ой, Боже, все, криша є. Каже, що ж це воно робиться? А Фенді хочеш туди і ніяк. Ой, Боже. Ну, оце Вікуля поїхала за оцим насосом. Ось він такий, в отакій коробці. Це в АТБ. Отакий він по довжині. Ось. Він ручний. Качали вручну все. Ну, це він такий. Коштує 159 гривень. Так, ну, по ходу вона купила іще там, зараз скажу вам, що в АТБ купила вона італійські трави, хоча в мене там є, я сама робила ось такі дві упаковочки по 11,50 одна. І рідке мило в нас закінчилось, мило Тео, це хороше мило, користуємося давно. 400 мл, 49 гривень 90 копійок. Але ж, ну, не дешево. Там я кое-що просила її ганчірку мені на швабру, нам не підійшла та, що вона купила, але я її використаю. Вона зайшла в Добробут, так, і купила скотч такий, 12 гривень. І мені овочечистку таку, щоб не ребриста. Кабачки чистить і все, моркву. Теж хороше. Ну, 20 гривень це коштує. Ну, це всі покупочки. Ну і зараз басейн уже працює.